Перше заняття з нашими учасниками. Що таке театр ветеранів? В першу чергу це дух побратимства. Тому що ми, як військовослужбовці, маємо допомагати нашим побратимам, приймати участь в їхній реабілітації, тому що ці люди отримали поранення, отримали контузії і вони потребують нашої допомоги в реабілітації. Саме тому ми вирішили, що через арт-терапію, через театральне мистецтво ми зможемо допомогти людям повернутися в соціум. І я хотів би побачити, де п'єса. Де п'єса?
Коли раптом здоровий уламок балістики прилетів, проломив шифер біля димаря, додав мені ще на 1,5 години роботи. Це вже точно пороблено. Це як трилер якийсь. Дякую. Добрий день. Якщо що, мене звати Максим Курочкін, я художній керівник цього самого навчального процесу. Ми не вважаємо, що всі мають бути професійними драматургами, але ми щиро віримо, що в кожної людини є унікальний контент бодай на одну неповторну п'єсу. Дуже хочеться, щоб про українську боротьбу, про український супротив Захід, ну, взагалі люди вільного світу знали по творах тих, через слова тих, хто дійсно взяв до рук зброю, хто захищає Україну. І ну, так складається, що, на жаль, поки їхні голоси не завжди доходять до тих, хто приймає рішення виділити нам все, що треба, щоб перемогти. Те, що говорю я, це не дуже важливо. А важливо те, що зараз вам скажуть ветерани, яких ми попросимо вийти на цю сцену.
Позивний єнот, я все ще воюю з початку повномасштабного вторгнення, мінометник. <laughs> Ось такий у мене військовий досвід і нищити русню. Театральні мої здобутки, вони в далекому минулому. Я не знаю, чи вони якось воскреснуть, тому що у мене таке враження, що краник із творчістю, він перекритий.
Здивувань, подив, понімаєш, но прямо в камеру. Сильний подив.
У вас, я перепрошую, у вас це ширинка розстібнута.
Ого. Серйозно? Десь тут?
Зберігайте цей вираз обличчя.
О?
Я наразі являюсь дружиною військовослужбовця, і я б хотіла писати, говорити про цю сторону, про ті історії, які не менш болючі, але які з певних причин не виносяться на загал і залишаються в тіні.
Я відкрита.
Зіграйте комбата.
Я ніколи не бачила живого комбата.
Ну, тим цікавіше завдання.
От я так зараз відвернусь.
Що ти хочеш? Ніхіра нема. Все.
Батальйон Ахіллес, 92-я бригада, комісований, отримав поранення. Тут знаходжусь, цікаво спробувати себе саме в цій сфері.
Більше ще посмішки.
Так, будемо.
Я з міста Чернігова, професійний військовий, втратив ногу, захищаючи рідне місто. На жаль, не маячня. Сухий історичний факт.
А, я теж так, кстати. Ногу втратив. Ногу втратив, захищаючи батьківщину. Так. Ну, це акторська, це не моє, але от директор якийсь там, чи гроші ці рахувати, це моє. От я можу це робити.
Мешканець міста Бахмут. Я п'ятий в родині, старший брат загинув добровольцем в 15-му році, молодший брат при повномасштабці був в полоні. Дякую за увагу. Дякую.